Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Анни. Подивимося, що вона дала на оновлення. Такі коралові, коралове намисто, треба його зовсім переробити, забагато фурнітури, імітація бурштину, бісер, гранатове, агати індійські і авантюрин. Отакі скарби. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Анни готові. Подивимося, що я зробила. Із бісеру я зробила своє авторське намисто, в'язане. Вийшло багато низочок з бавовняної нитки, такий а-ля конектор, кільце переходу і на зав'язки. Довжину можна регулювати. Воно може бути як коротшим, так і, відповідно, як розв'язати, може бути довшим. Також його можна використовувати як, ос, ну, як самостійне, звичайно, і дуже люблю їх, особливо в літній час, і в подорож брати, і не переживаєш, що розіб'ється, ще щось, щось станеться, і воно комфортне. І його можна використовувати також як основу під будь-які інші намиста. Наприклад, я покажу, от, і, і воно вже ще багатше, закриває ті всі, ну, можна, я ж кажу, підтягнути і ті всі отвори закрити. От бачите, як буде. Можна ще інше доповнити, ну, можливо, воно сюди не підійде за довжиною, але я так для прикладу. Бачите, як можна зробити і як багато виглядає все чисто по-українськи, як на фото в наших бабусь. Тепер вернемося до коралового. Я забрала цю всю срібну фурнітуру. Там шапочки були занадто великі, вони закривали красу намистин, а намистини, як бачите, дуже гарні. І треба було їх відкрити, то я тільки дала по центру такі диски. Ну і, звісно, дала бісеринку між намистини, бо це бочечки, і вони би були такі дубові, отак як, як палка. А так вони, бачите, згинаються. От. Було дві низки, я зробила на три, трошки було маловато, я додала своїх отут на закінчення, ну і, звісно, вже на закінчення до замочка. Але три, то є три, а не дві, і виглядає дорого багато. Так що дві би були, ну, вони би були трошки, може, довші, і не треба би було додавати свої. Але воно вартує того, щоб було три.
Із імітації бурштину додала фурнітури по центру, і воно стало таким уже цікавим. Дала бронзу, вона згладжує цей жовтий колір, і роздільні дали бронзові на закінчення гачок, велику намистину у шапочку, такі шапочки пласкі, фурнітурна намистина. Вийшло таке цікаве намисто. Із агату зробила дві низочки, додала фурнітури. На одну низочку воно досить довге, а дві якраз вийшло гарно. Дала такі намистини, шапочки, сніжинки, по центру більшу, по боках меншу. Перехід до конектора. Конектор зробила двійним і на закінчення гачок. Між намистинки, так як вони кривульки, все одно щось треба дати, то я дала роздільну. Вийшло досить цікаво. Із авантюрину нічого не мудрила, намистинки маленькі, дала тільки позолочені гематитові для яскравості і на закінчення гачок. Ну, таке ніжне, просте намистечко. І так само з гранатового. Тут капельки, то я капельки міняла в різні сторони. Між, от коли міняла напрямок капельок, то додавала роздільну таку більшу, а де сходилася вузька частина капельок, давала меншу. О, відкрите вікно, діти кричать, не знаю, чи вам чути. От у нас не досить тепло, дощ падав, але діти все одно вийшли гуляти. От так. І на закінчення гачок. Не знаю, не пробувала разом. Може бути і разом. Ну і це все. Переробка невеличка. Всім гарного настрою і до наступних відео.